Середньодніпровська ГЕС дуже просили подивитися. Давайте подивимося на листопад місяць ситуацію. Так, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, пишемо питання, будемо розбирати. Так? І так, листопад, Середньодніпровська ГЕС. Що очікує в листопаді? Ситуація буде триматися такою, як і була. Ворог має ціль. І в найближчий час знову буде тиснути, і поблизу неї буде намагатися, скажімо так, зробити діло, так, і йде часткова втрата, знову ж таки, ресурсів. Тобто може зачепити десь частково, знову ж таки, поблизу, дуже близько, в районі неї. Так. Дуже багато йде активності навколо, наче вивчають ще якусь інформацію. Захист буде працювати. Але, ну, я не бачу тут наслідків критичних, але те, що циклічні події на протязі місяця будуть навколо неї, багато руху, тут масова активність, повторювані знову ж таки тиснення, відпрацювання і часткова втрата ресурсів, так, це можливо за цей місяць, мої золотенькі. Хто проживає поблизу, треба розуміти, що ворог поки ще не заспокоїться, тому краще переходити у більш безпечніші місця при активностях. Середньодніпровська ГЕС. Давайте дивитися. Захист. Дивіться, перехоплення. Перехоплення навколо неї так буде. Але критичної наслідкової ситуації я не бачу. Передивилась, перепитала трошки по-іншому. Ось. Те, що будуть провокації на протязі місяця, так вони будуть. Часткова така втрата ресурсів. Тому, будь ласочка, бережемо себе, це буде Україна.